У медитації немає ніякого чаклунства і магії. Це проста вправа або звичайне тренування. Мета медитації – це здорове тіло і розум, спокій, гармонія, врівноваженість і щастя. Медитація – це не так важко, як здається. Більш того, більшість з нас вже займалися нею, коли довго не могли заснути і рахували овець, поки не занурювалися в сон. Це допомагало тому, що ми утримували свою увагу на якійсь одній речі, тим самим переставали думати і думки кудись зникали. Медитація заснована на схожому принципі. Ви концентруєтесь на диханні, на образі або на мантрі, тим самим заспокоюєте розум. Ця практика здатна дати вам незрівнянно більше. Виділіть час для медитації. Я б рекомендував медитувати два рази в день, зранку по п'ять-десять хвилин і ввечері стільки ж. Зранку медитація приведе в порядок ваш розум, дасть заряд енергії, підготує до початку дня. А ввечері дозволить зняти напругу і втому, позбавить від надокучливих думок і турбот. Намагайтеся не пропускати жодного сеансу, нехай медитація стане щоденною звичкою. Спорт – це тренування вашого тіла, а медитація – розуму. Виберіть місце, звичайно, краще медитувати в домашній і тихій обстановці. Вас нічого не повинно відволікати. Прийміть правильну позу. Не обов'язково сідати в позу лотоса. Головне, щоб спина була пряма і вам було зручно. Рівне положення спини потрібно для того, щоб вам легше було дихати і повітря краще проходило через ваші легені. Також це потрібно для збереження усвідомленості, адже медитація – це баланс на грані розслаблення і внутрішнього тонусу. Медитація – це не тільки техніка розслаблення, як думають багато хто, а також це метод спостереження за своїм розумом. Розслабте тіло, закрийте очі, постарайтеся повністю розслабити ваше тіло, направте вашу увагу в напружені ділянки, пройдіться внутрішнім поглядом з чола до п'ят, звертаючи увагу на кожен м'яз спини і ноги, а потім розслабте їх. Зверніть увагу на дихання. Коли ви помічаєте, що почали про щось думати, просто спокійно повертайте увагу в вихідну точку. Поки ви спостерігаєте за диханням, ви не можете при цьому про щось думати. Тому, коли ви будете повертати свою увагу до дихання, думки будуть йти самі собою.
Не потрібно лаяти себе за те, що у вас не виходить розслабитися. Ви просто спокійно спостерігаєте, що відбувається, і не втручаєтесь. На закінчення хотілося б дати кілька важливих порад тим, хто хоче почати медитувати. Не чекайте миттєвого результату. Ефект від медитації приходить не відразу. Ефективна медитація вимагає терпіння і звички. Не закидуйте заняття, якщо у вас щось не вийшло. Не варто постійно думати про те, щоб не думати. Заспокойтеся, нехай все прийде само собою. Зверніть увагу, наскільки ви краще відчуваєте себе в ті дні, коли ви медитуєте. Згодом ви станете помічати, що ваш настрій стає піднесеним після медитації. Вам легше сконцентруватися, і в цілому ви стали більш розслабленим і впевненим в собі. Порівнюйте це з тими днями, коли ви не медитуєте. А ви коли-небудь медитували? Діліться своїми думками у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових корисних відео. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!